Астрологічний прогноз про затоплення, екологічну катастрофу від сьомого червня. Найбільш складні дні найближчим часом – це до п'ятниці вечора. Тобто це вівторок, середа, четверг і п'ятниця до обід. В п'ятницю к вечору вже, ну, ситуація буде плюс-мінус більш спокійна в регіонах, які постраждали. Що стосується оцих днів, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, на жаль, велика небезпека від артобстрілів, від артилерійських обстрілів, які здійснює Російська Федерація по затоплених територіях. Оце дуже велика небезпека. Також можу сказати, що модель поведінки, які будуть більш успішні для порятунку, які менш успішні. Сонце, центральний об'єкт, знаходиться в Близнюках. Близнюки означає спілкуватися, тому дуже важливо для порятунку людей інформаційний обмін. Не мовчати, спілкуватися, казати, хто де чув, хто що бачив, тобто обмінюватися таким, ну, сарафанним радіо. І, а, а навпаки, тема зайвої ініціативи і зайвої таких, ну, якихось необдуманих дій, вона складна. Близнюки – це дуже обдуманий знак зодіака. І управитель Близнюків Меркурій теж, ну, він в з'єднанні з Ураном означає, що треба в ці дні спочатку думати, а потім щось робити, потім щось робити. Планета дій Марс, ну, в скрутному положенні, там, в з'єднанні з Ліліт, і Сонце, яке пов'язане з ініціативою сьомого-восьмого червня в складних положеннях. Це означає, що ініціатива, вона, зайва ініціатива, вона може бути проблемною. В першу чергу комунікація. Юпітер, планета, яка означає порятунок, знаходиться в Тельці. Телець – це знак зодіака, його управитель Венера зараз в Леві, це означає щось показувати. Тобто люди повинні не мовчати, щоб врятуватися, а якось демонструвати, якось привертати увагу до своїх проблем. Тобто мовчати, скривати щось, інтровертність, вона в мінус, екстравертність, вона в плюс. Також місяць ці дні знаходиться буде вівторок, середа, четвер у Водолії, і це означає, що... Так, ні, з середи, з середи місяць Водолії, Водолій пов'язаний з, зі спільнотою, з дружбою, тобто тому з колективом, тому колективні зусилля, вони більш, ну, більш успішні, ніж індивідуальний такий героїзм. Ну, звісно, в поодиноких випадках і героїзм нормально, але все ж таки в ці дні колективні зусилля, вони більш в тренді. Це стосовно найближчих днів. В п'ятницю ввечері вже буде все спадати, тобто напруга буде спадати. Субота, неділя, п'ятницю ввечері. Значить, стосовно глобально перспектив, які є Каховське водосховище. В стихії води риби знаходиться не Плутон, планета знищення, а Сатурн. Тобто, якщо Плутон знаходився в стихії води, то це б могло означати, що буде просто знищено безповоротно все внаслідок, ну, цієї екологічної катастрофи. Але Сатурн в астрології означає тимчасові затримки, тимчасове зниження, тимчасове ускладнення. Таким чином, в стихії води я прогнозував, що оці меліораційні канали, оці, е, значить, зниження рівня Каховського водосховища – це тимчасове явище. Е, ну, але, на жаль, е, Сатурн вийде з риб аж в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому році. Тому я прогнозую, ну, початок, тип, ну, коли вже вода почне вирішувати ця проблема з водою, це з двадцять п'ятого — двадцять шостого років, тобто найбільший, найближчі пару років, поки Сатурн знаходиться в рибах, вважаю, що і подача води в Крим, і оці меліораційні канали, і водопостачання в регіоні Каховського водосховища, воно буде проблемою. Тобто от нижче Енергодара, Марганця і все, от, туди все вниз. Ну, Сатурн в рибах два роки, тобто це реально два роки зниження, а потім буде відновлення. Наскільки зниження, ще раз хочу підкреслити, що Сатурн означає зниження, але не знищення. Знищення в астрології означає Плутон. Тому вважаю, що глобально, ну, вода знизиться до якогось рівня, але не повністю знищиться, тобто просто не залишиться вузька, прям зовсім там полоска води і все. А воно просто, ну, сильно дуже, але знизиться. Запорізькій атомній станції, як я вчора прогноз викладав, вважаю, що не загрожує вибух, не загрожує радіація. Ну, а оце, оці металургійні підприємства Марганець, Нікополь, всі меліораційні канали, вони будуть осушені, ну, на зниження рівня води приблизно два роки. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі.